Євросоюз сподівається ухвалити тринадцятий пакет санкцій проти Росії до других роковин повномасштабного вторгнення в Україну. Про це сповістив головний дипломат Є С Жозеп Борель після зустрічі міністрів закордонних справ, що відбулася у Брюсселі напередодні. Які обмеження для Кремля підготували європейські чиновники, чи підтримає їх Угорщина і які способи постачати зброю в Україну пропонує Є С? Дивіться далі.
Більше зброї для Києва, використання заморожених активів та чергові економічні обмеження – це головні українські питання на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. У ній взяв участь онлайн і очільник українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Він закликав європейську спільноту скасувати експортні контракти і перенаправити все європейське виробництво зброї в Україну. Жозеп Борель зі свого боку заохотив країни-члени Є С купувати боєприпаси для нашого війська за межами Євросоюзу. Витрати будуть відшкодовані, додав дипломат.
It's not just limited.
Поставки не обмежуються лише від європейської оборонної промисловості. Якщо є інше джерело, краще, дешевше, швидше. Я сказав державним членам: використовуйте.
Євросоюз продовжує роботу над тринадцятим пакетом санкцій. Подробиць про те, якими саме будуть додаткові обмеження, Борель не розкрив. Але за інформацією, яку раніше публікували американська агенція Bloomberg та німецький новинний канал Ен Ті Ві, новий пакет передбачає санкції проти чиновників з Північної Кореї за постачання Росії ракет, а також кількох десятків компаній, серед них трьох китайських, за звинуваченням у підтримці військових дій Росії в Україні. Чорний список Є С має розширитися на понад дві сотні прізвищ та назв компаній.
Then we discuss about the thirteen.
Ми обговорювали тринадцятий пакет санкцій. Сподіваюсь, його затвердять до двадцять четвертого лютого. Ми також обмінялися думками щодо використання надходжень заморожених російських активів, сконцентрованих у Є С. Мета – залучити їх до реконструкції України, але це рішення ще не повністю погоджене.
Раніше проти чергового пакета антиросійських санкцій виступала Угорщина. Після зустрічі міністрів головний угорський дипломат розповів журналістам, що Будапешт не підтримує стратегії Євросоюзу і вважає її провальною. Однак проти тринадцятого пакета санкцій заперечень немає.
Конкретні заходи у списку санкцій не зачіпають основоположних економічних інтересів Угорщини. Але проблема набагато більша. Є С продовжує стратегію, яка повністю провалилася, яка не наближає нас до миру, а віддаляє від нього.
Як розказав Жозеп Борель, чорний список Є С можуть розширити також щодо представників російського режиму, причетних до вбивства опозиціонера Олексія Навального. Євген Онопрієнко, Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.